Українськомовна телекомпания «Столица». С вами я, Алексей Донченко, и Николай Григорьевич Маломуж. Здравствуйте, Николай Григорьевич.
Добрый день.
Наша передача – это итоги недели, международные новости. Так, начнем. Основная новость, которая пришла к нам из Брюсселя, это грустная новость, это теракты в Брюсселе, которые произошли 22.03 числа. Это взрывы в аэропорту и взрыв в метро. В результате этого теракта погибло 34 человека, более 300 получили ранения. Николай Григорьевич, вы как специалист в международном терроризме, это ваш вопрос такой, скажите, пожалуйста, чем, на ваше мнение, руководствовались террористы? Что они хотели этим терактом добиться?
Перше, що треба сказати, а яке ж коріння цього тероризму? Зрозуміло, що глобальна концепція терористів – це створення потужної світової держави, арабського халіфату, і вони мають перспективу створення відповідно структур, бойових структур в різних точках світу, в першу чергу в країнах Європи. Для цього створюються відповідні передумови. От, і в процесі великої міграції, яка розпочалася із 80-х, 90-х років, от, відповідно, мінявся сам стереотип діяльності суспільства, перших європейських країн, це, відповідно, велике представництво країн Середнього, Близького Сходу, Південно-Східної Азії, Північної Африки. І якраз на цій основі формувалися різні структури, які пов'язані з радикальним ісламом, з діяльністю терористичних організацій. Спочатку це були Хезбалла, Абу Нідаль, наприклад, браття-мусульмани і інші народні фронти. Але пізніше визріла якраз глобальна структура, це Аль-Каїда, яка мала відповідно глобальне значення як ідеологічна структура і сітєва структура. Але вона проводила секторальні теракти. І ці структури, які були, вони були більш ідеологічно, які формували ідеологію на базі якихось центрів. Це, наприклад, Пакистан, Афганістан, от, Ірак, інші центри. Але в подальшому виникла ідея створення розгалуження бойової організації. І якраз 3 роки назад ця потужна організація розпочала свою діяльність вже на базі існуючих осередків, якраз і Аль-Каїди, і якраз представників мусульманського середовища, які мали особливо радикальні формування. І що небезпечно, що вони розпочали цю роботу в 84 країнах світу з бюджетом 16 мільярдів доларів. Це фінансування через поставку нафти, газу, внесення якраз в бюджет цієї організації і внесків різними, навіть прикрито урядами ряду арабських країн, міжнародними фондами, благодійними фондами під різним прикриттям. Якраз оця велика діяльність по проведенню організаційних заходів, а тоді проведенню бойових атак вже мала значення, особливо період проведення першої атаки 11 вересня, це ми говоримо про США, відповідно в Лондоні, в лондонському метро, це як секторальні, але надзвичайно кроваві акції. А пізніше розгалужена структура почала працювати в кожному регіоні і практично в всіх країнах Європи. І в цій ситуації тут намагання було різних спецслужб, я як спеціаліст скажу, і США, і Європи, і Росії впливати на цю ситуацію, або використовувати навіть ці організації. Але пізніше навіть та агентура спецслужб, яка працювала на конкретну країну, вона переходила на бік керівників якраз і Ісламської держави, і відповідно вже вела ту велику роботу щодо арабського халіфату, світового панування. І от якраз ті структури, які появилися в Європі і вже як фактори бойових груп, вони вже почали реалізовувати ці великі сценарії. І, зрозуміло, для цього потрібно було приводи. Приводи були це, відповідно, десь зіткнення між мусульманами і християнами, десь, наприклад, публікації в журналах або різні ситуації, які начебто торкалися релігійних образ, наприклад, пророка Мухаммеда. От, да, це ми говоримо, да, Шарлі Абдо.
Это вы про журнал Шарли Эбдо.
От, відповідно, ряд було публікацій в Брюсселі, в інших країнах світу, якраз це використовувалося для нагнітання ситуації, ідеологічної обробки. І тут якраз було дуже потужне скерування, що іслам в окремих секторах вже набував фактору екстремістських дій, а далі і бойових дій. І якраз приводи, які були використані і в Франції, і в Брюсселі, і в Британії, це були вже, наче, пік їх діяльності, де були дані команди розпочинати терористичні атаки по ряду секторів або по окремим країнам, які рахувалися винуватцями цих образ або цих дій проти мусульман і тому подібне. Тому в даній ситуації це було очікувано. Я більше скажу, що на початку 90-х років ми, спілкуючись з керівниками спецслужб країн Європи і США, а також керівниками країн, вказано на те, що якраз оцей формат великої маси переміщення людей з мусульманського Сходу може загрожувати якраз не адаптації якраз їх, а навпаки радикалізації великих груп, тому що вони розміщалися і поселялися в окремих конклавах, в окремих районах столиць або окремих міст, а це сотні тисяч людей. Що там робилося, ні одна спецслужба, ні один правоохоронний не знав. А там часто були осередки такого екстремістського руху, радикалізму. І це було створено у Франції, Німеччині, Великобританії, Італії, Австрії, Бельгії і в інших країнах Європейського Союзу. І якраз французькі події показали, що вже початок уже бойових операцій, терористичних актів набирає широкі масштаби. А великий осередок був в Брюсселі. От я просто можу стверджувати, що контактуючи з керівниками Бельгії і керівниками спецслужб, вони мені на той період казували десь років 7 назад про те, що там є цілі осередки в містах і в районах навіть Брюсселя, де поліція не появляється.
Бояться.
Тому що да, там вже є злочинне угрупування, а це якраз злочинність і тероризм, і екстремізм він пов'язаний був.
Ці, відповідно, представники цих угрупувань виїжджають в центр міста, грабують людей, навіть на мотоциклах пробивають вікна автомобілів, які рухаються, і вихоплюють цінні речі. От, і поліція, яка переслідує до якогось тільки межі, коли вона в район не заїжджає, там, де вже знаходяться ці, відповідно, арабські поселення, тому що їх там знищать. Тому в даній ситуації вже європейські органи безпеки, правоохоронні органи показали свою слабкість. Слабкість оперативної роботи, це агентурної, технічної роботи і правоохоронної роботи, безпосередньо пресікаючи ці дії. І тому після подій Франції зрозуміло, що передбачало, що буде серія інших терактів. Зрозуміло, частина упереджена, наприклад, британці упередили, німці упередили. От, але от така концентрація різних організацій в Бельгії, особливо в Брюсселі, вона привела до того, що вони змогли реалізувати цей теракт, не дивлячись на те, що була попередня інформація про можливу підготовку і проведення терористичного акту.
Скажите, пожалуйста, также к этому вопросу. Кому может быть это выгодно, помимо террористической организации самой?
Зрозуміло, що це йде самореалізація, тому що є міфи, що це вигідно Росії, є міфи в деякій мірі, що це, наприклад, і США, тому що вони конкурують з Європою, щоб послабити позиції. Саме в першу чергу, як би це не дивно було, але це вигідно терористам, тому що це піднімає бойовий дух, це консолідує, відповідно, всі структури по світу, це реальний результат, який вони досягли, а це способом якраз проведення акцій, жертв великих і тому подібне. Таким, сказати, непрямим способом. Зрозуміло, що це в деякій мірі і Росії. Чому? Тому що вони бачать, як формується політика, вони вказують неодноразово, що там у вас масова міграція. В даній ситуації там представники терористичних організацій, вони інформують про те, що можливі теракти.
Но многие эксперты связывают ИГИЛ с Российской Федерацией.
Тут така ситуація. Це надзвичайно спрощене поняття. Тому Ісламська держава і Аль-Каїда, вона не створювалася прямо безпосередньо спецслужбою. Окрема агентура вербувалася. Ну, умовно, якщо ми вже сьогодні говоримо, от Росія вербувала окремих представників, ну вербувала ж і США, і європейські країни, наприклад, великі розвідки, Британія. От, наприклад, класичний приклад Бен Ладен. Ну, це не російський продукт, а американський. Хоча є і, відповідно, і російські не такі знакові фігури. От, але спочатку вони вербувалися для якоїсь мети, наприклад, робота по Афганістану проти радянських військ. А пізніше ці особистості вони стали самодостатніми. І що?
Вышли из-под контроля.
Відбилися від любої спецслужби. Тому в даній ситуації, якби ми намагалися сказати, що це Росія або США, ці люди стають самодостатні і вже ведуть свою політику. І скеровувати, наприклад, якимось чином оце ісламське середовище надзвичайно складно. Це в деякій мірі, ну, люди, які не володіють ситуацією, от може говорити, оцей агент там прийме рішення і проведуть теракт. Далеко не так. Тому що вони пов'язані єдиною ідеєю Ісламської держави. Якщо вони підозрюють, що це агент Росії, агент США або Європи, вони його знищать просто-напросто. І так просто керувати, як ото на шахматній дошці фігурами, так не виходить. Тому що набагато складніша ситуація, набагато жорсткіші умови внутрішнього життя терористів. І таким способом, щоб там хтось направляв або маніпулював, вони швидко це розшифровують. Часто я по практиці, якщо є підозра про те, що хтось якусь спецслужбу працює, незалежно, чи на західні країни, чи на східні країни, вони, як правило, без перевірки знищуються. Тому в даній ситуації можливі якісь там і позиції Росії можуть бути оперативні або інших країн, але вони не являються визначальними в цій ситуації з Аль-Каїдою і з ISIS, це абревіатура, яка прийнята зараз у всьому світі.
Я неспроста задал вам этот вопрос, потому что вот сразу после терактов на российском телевидении была передача с ведущим Соловьевым, на ней присутствовал Владимир Вольфович Жириновский, как часто его называют неофициальным глашатаем Кремля, то, что нельзя говорить официальным лицам, говорит он. И он сказал, вот цитирую: «Теракты будут идти по всей Европе, и нам это выгодно. Пусть они подыхают и погибают».
Я просто не хочу так коментувати нормальну людину, тому що да, він дещо озвучує те, що вигідно і керівництву Росії, але в даній ситуації я хочу сказати, що він не висловив позицію безпосередньо Росії, тому що або Путін, або керівництво, тому що вона їм в такому ключі не вигідна. Але він висловив об'єктивну ситуацію, що вигідно, наприклад, Росії в цій ситуації, коли Європа має таку велику головну біль, таку величезну проблему. Це він висловив це реально, от, ну, відверто, цинічно, зрозуміло, недопустимо це робити, але він висловив цю позицію. А те, що це скеровано безпосередньо керівництвом Росії, то воно ні що не значить, тому що Жириновський висловлює ці позиції, виходячи, ну, своїх і психологічних тем, ну, зрозуміло, це упереджених позицій по тому, а що цікаво Росії, що не, що можна використати в плані протистояння з США або з Європою.
В заключение этого вопроса, как вы считаете, Николай Григорьевич, наши спецслужбы готовы справиться с таким вызовом, как международный терроризм во время войны, во время этой ситуации, которая сейчас
Хочу відзначити, що якраз поки що ми можемо говорити, що ми не являємося основним об'єктом діяльності Ісламської держави, це терористичної організації, і це поки позитив великий. Але з урахуванням того, що світ, він зараз консолідується, і ми також приймаємо вже часткову участь в боротьбі з Ісламською державою, поки на оперативному рівні. Але якщо будуть відверті наші ж дії, наприклад, секторальні, чи по Сирії, чи по іншим містам, ми зразу станемо прямим об'єктом посягань і терористичних актів Ісламської держави. У цій ситуації в нас ще великої готовності немає. Щоб розгорнути масштабні операції, тут треба поновити глибоко не тільки на територію України, але й за кордоном наші агентурні позиції, відповідно технічні позиції, розвідка технічна, яка має можливість контролювати любі переміщення терористів, їх системи зв'язку. Але до цього в нас втрачені великі позиції. Ми багато чого втратили за рахунок відсівання потужних спеціалістів антитерористичної діяльності в СБУ, в розвідках наших, в інших воєнізованих формуваннях, правоохоронних органах. Отут якраз питання стоїть, щоб створити потужну систему. Стратегічна розвідка, військова, прикордонна, самі прикордонна служба, СБУ як основна структура, яка працює. Оцей комплекс заходів, який зараз не задіян системно, не задіяні професіонали високого рівня, не задіяна втрачена агентура, і особливо і радіорозвідка, яка має можливості цього контролю, радіоконтррозвідка. Отут якраз повинна ціла концепція боротьби з ісламською державою, як в Україні, так і консолідуючи сили з іншими країнами світу, тому що це вже загальна біда. І тільки велику цю проблему можна вирішити разом в кооперації з країнами Європи, наприклад, НАТО, США, але не тільки з іншими країнами СНД, Китаю, тому що це величезна, величезна проблема світу. Тому, нарощуючи свої ресурси, до яких ми зараз недостатньо готові, з відсутністю професіональної системи дій, і консолідуючи міжнародні контакти, ми можемо дійсно реально боротися проти такого великого зла, упередити любі теракти. На сьогодні це ще є велика загроза.
Следующая новость, которую мы хотели обсудить, это визит президента США Барака Обамы на Кубу и встреча его с Раулем Кастро. Эта встреча произошла впервые с 1928 года. Тогда на Кубу приехал президент Келвин Кулидж. То есть уже прошло больше 90 лет. 20 июля 2015 года Америка и Куба возобновили отношения и начали работать между ними посольство. Прокомментируйте, пожалуйста, эту новость и что она может нам
Необхідно відзначити, що якраз і США, і особливо адміністрація Обами, вона вибирає нову концепцію якраз відновлення стосунків з тими країнами, де дійсно є реальні прогресивні зміни в плані і зміни формати якраз авторитарних режимів, може тоталітарних відносин, зміни концепції агресії самої США, не тільки Куби, от якраз переорієнтації на більш глибоку кооперацію, але і США, яка займає більш толерантну позицію до тих країн, з якими були надзвичайно складні відносини. І це вже великий прорив, тому що до цього була чітка, жорстка політика дуже потужних бар'єрів, дуже потужних створення контраційних сценаріїв, діяльності спецслужб проти Куби. І це якраз той прорив, який дозволив розблокувати якраз ту велику стіну, яка створювала не тільки тему протистояння, а в деякій мірі створювала фактор протистояння із рядом інших країн світу, союзників Куби. Зокрема, коли це був Радянський Союз, а пізніше це Росія, інші країни світу, от, які дійсно підтримали глибокі контакти з кубинським керівництвом. Але на основі протистояння США ця тема знімається. Це знімається ще одна регіональна, але й глобальна загроза світу. Тому що в свій час ряд країн різних блоків намагався Приєднатися до протистояння з Куби і США, а це фактор ще одного глобального протистояння, а пізніше трошки воно спало, але регіонально. Тому це позитив, який відбувся в цьому регіоні, але він має значення і приклад для світових процесів, де дійсно були такі конфронтаційні сценарії, вийти з кризи протистояння, піти на діалог, спочатку оперативний, а тоді політичний, і це якраз знакова кінцева була подія, візит президента Обами. І добре, що президента Обами не навпаки, не Рауля Кастро, а президента Обами, тому це знаковий жест доброї волі для відновлення стосунків, і це матиме хороші перспективи і на рівні діалогу Куба-США, але на рівні діалогу Куба, США, Латинська Америка і ряд країн ще світу.
Бытует мнение в интернете, что это похороны холодной войны, что этим вот жестом как бы закончилась эра холодной войны, которая еще продолжалась долгое-долгое время. Это конфронтация США с Кубой.
Похорони старої холодної війни, і ми зараз маємо всі передумови нової війни, і холодної, і гарячої, тому можу говорити про нові реалії вже виходячи з інших загроз.
Вернемся теперь к Украине. Новости, которые больше касаются нашей страны, это визит госсекретаря США Джона Керри в Москву. Во время этого визита он встретился с министром иностранных дел Сергеем Лавровым, а также с президентом Российской Федерации Владимиром Путиным. Во время этого визита между ними обсуждались вопросы Сирии, вопросы по Украине, а также о освобождении Надежды Савченко. Как вы считаете, добились ли чего-то этой встречей лидеры государств?
В першу чергу треба відзначити, що основна тема була Сирія, щоб ми так розставили акценти. І тому якраз тема пов'язана з перспективами Сирії, сирійського конфлікту, перспективи консолідації зусиль щодо режиму Асада, щодо боротьби з Ісламською державою, це була основна тема. Зрозуміло, що важлива тема була це Україна, це питання, пов'язане з припиненням відповідно військових операцій і виходу з кризи на Сході, і окрема тема по Надії Савченко. В цій ситуації було чітко орієнтовано про необхідність виконання Мінських угод. Керрі настояв на тому, щоб якраз відстояти всі інтереси України в цьому форматі, вивести війська, взяти під контроль кордон, провести вибори відповідно на демократичній основі. Путін відстояв позицію щодо того, що в даній ситуації спочатку вибори, а тоді місцева вже влада повинна вести переговори із центральною владою України. Якраз тут різні розбіжності вони проявилися. І Путін відстояв свій сценарій по Мінську, хоча толерантно вже при цій ситуації був, Керрі свій. Відповідно, домовився про те, що будуть і виходити на керівництво України, вирішувати питання про зміну до Конституції і, відповідно, закони про вибори, і підготовка виборів. Але паралельно з припиненням вогню, обміну полоненими, тобто в деякій мірі тактичний прогрес є, але це не вирішує проблему Сходу. Відносно Савченко вже намічено ряд заходів гуманітарного характеру щодо обміну.
От, і помилування. Але єдине, Путін на цій основі вів дискусію, діалог, які ж, можливо, поступки щодо Савченко можуть бути і щодо інших тем, пов'язаних з Донбасом. В деякій мірі були натяки пов'язані з санкціями, щоб частково їх, так сказати, познімати, особливо з країнами Європи. От якраз ці теми звучали. От воно йшло 50 на 50 на великому форматі, тому великого прориву по Україні немає, але деякі послаблення вже можуть бути по Сходу, пов'язані з більш потужним тиском припинення вогню і по обміну полоненими, тобто гуманітарна місія і допуск Червоного Хреста, особливо там, де наші томляться у тюрмах. Але з іншого боку, це, можливо, конкретна ситуація пришвидшить якраз обмін Савченко, її помилування і обмін. Оце може бути позитив після цієї зустрічі.
Ну, как я знаю, что, вернее, не знаю, слышал, что Керри приехал с пакетом новых санкций в случае того, что если Москва не будет придерживаться минских договоренностей. И после этой встречи Лавров заявил, что альтернативы Минску-2 нету.
Тут я хочу сказати, що Керрі приїхав якраз з деякими пропозиціями, що будуть продовжені санкції. От у випадку, так сказати, не прогресу по Мінським угодам, Сирії, тобто це було секторально. Сирія, в першу чергу, зрозуміло, Україна і Савченко. Тому ці пакети, вони були приготовлені, от, але з позиції США, не скільки Європейського Союзу, тому що в Європейському Союзі вже велика позиція щодо санкцій в цілому. І США вже не може так чітко поставити умову, щоб санкції додатково були прийняті. Тому це більше, так сказати, ну, були натяки про те. Але надзвичайно потужно ці санкції сьогодні задіяти не можна, тому що вони вже не мають того ефекту. Да, це ще додаткові аргументи, які намагався подати Керрі, але вони, ми знаємо Путіна, який не буде суттєво реагувати на якісь посили, тим більше тиски. От він, як правило, на санкції, от, навіть в ущерб Росії, навіть собі, він починає контрзаходи. Тому я розумію, що аргументи були висловлені, вони домовилися про формати якраз і по Мінським угодам, і по Савченко. От, але я ще раз підкреслюю, суттєво прогресу, за виключенням, так сказати, більш потужного тиску, що взяла на себе зобов'язання Росія, припинення вогню і обміну полоненими, допусків відповідних місій, от, особливо суттєвих продвижок немає. Тому що Путін висунув додаткові умови щодо змін до законодавства, проведення виборів, відповідно, а це фактично консервація конфлікту за його сценарієм.
И последняя новость, которую хотели бы мы обсудить, это новость из города Гааги. Гаагский трибунал приговорил бывшего лидера боснийских сербов Радована Караджича к 40 годам лишения свободы. Этому человеку уже 70 лет. В его обвинительном приговоре было 11 пунктов обвинения, в том числе геноцид, убийство 7,5 тысяч мальчиков и мужчин в городе Сербице в июле 1995 года. Также ему инкриминировали осаду Сараева в течение 44 месяцев, а это приблизительно 3,5 года, в ходе Боснийской войны.
В 96 году этот человек был президентом Республики Сербской, и он покинул этот пост и 13 лет скрывался в подполье. 24 июля 2008 года он был пойман и 30 июля был экстрадирован в Гаагу. То есть почти уже 8 лет шел суд. Как говорится, лучше поздно, чем никогда. Над ним свершилось правосудие. Можете прокомментировать, пожалуйста, эту новость?
Ну, в першу чергу хочу відзначити, що дійсно ті злочини, які скоюють керівники держави, любої держави, вони обов'язково будуть покарані або відповідно національними правоохоронними органами і судами, або міжнародними, якщо це скоєно злочин проти людства і людяності, що відбулося з Караджичем. Навіть займаючи пост керівника держави, який начебто дбає про збереження цілісності, зрозуміло, що він повинен був задіяти всі механізми законні, без відповідно масових жертв для збереження цілісності і відстоювання конституційних прав громадян і, зрозуміло, територіальної цілісності країни. От. І при тому, що дійсно ці загрози були, і задіяні зовнішні фактори, він не справився зі своїми відповідно функціями і пішов на самі радикальні дії. Це нищення людей, це відповідно репресії, це масові вбивства. І за це він повинен відповідати, от за цей фактор. Тому що він якраз тут скоїв ці злочини, і відповідно міжнародний трибунал виходив з цих форматів. І це якби логічне завершення його діяльності пов'язане з реальною конкретною злочинною діяльністю. Точно так же багато диктаторів, які приймали такі заходи, вони точно так же або притягувалися до відповідальності на рівні Гаазького суду, чи відповідно національними судами, або під впливом громадськості, які фактично в процесі революції фактично вбивали цих людей. Ми маємо приклади по Румунії в свій час, от ми маємо приклади по Лівії, от є інші формати. Тому це велике попередження багатьом диктаторам, багатьом іншим керівникам, які використовують такі методи проти свого народу, що вони обов'язково на тому або іншому етапі, через 10, 15, от піначе через десятки років притягуються до відповідальності. Тому в даній ситуації це правомірний акт, але це акт застереження іншим керівникам, що недопустимість примінення до людей зброї, знищення людей, тероризм, катування людей. Ми маємо це зараз і на Сході, ми маємо зараз в інших регіонах, але і відповідальність, і особливе застереження і українській владі, тому що тенденції такого розвитку подій і в нас проявляються. І це велике застереження, що ніхто нікуди не дінеться і будуть відповідати або перед народом своєї власної держави, або на міжнародному рівні, як сьогодні є з Караджичем, Гаазьким трибуналом.
Скажите, пожалуйста, есть ли шанс, что за преступления на Украине и в Грузии ответят руководство Российской Федерации?
На сьогодні дуже мало шансів, що Росія буде відповідати, тому що вона надзвичайно потужним фактором є в світовій політиці. Вона, відповідно, має потужний формат якраз не тільки території, населення, державного будівництва, але правоохоронних органів, спецслужб і, відповідно, стратегічний потенціал, пов'язаний з ядерним озброєнням. Тому найближчі роки це нереально, от, але при зміні, відповідно, і суспільних відносин в Росії, і зміні керівництва, при живих керівниках виконавців це також може бути. Тому в даній ситуації ми говоримо про більш далеку перспективу. Найближчі роки це нереально.
Будем надеяться, что это будет раньше. Чем раньше, тем лучше. С вами был Николай Григорьевич Маломуж и я, Алексей Донченко. Це україномовна телерадіокомпанія «Столиця». На все добре.